Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні коротенький відеоогляд моїх сортів винограду, хоча, якщо чесно, я <laughs> не знаю, як вони називаються. Купував раніше, купував, якось так і не записував. Але хочу просто показати вам урожай цьогорічний, кінець серпня 2022 року. Ось просто подивіться, наприклад, на такий сорт. Просто подивіться на цю китицю. Дуже, дуже крупні ягоди і дуже важкі і великі китиці винограду. І, до речі, він дуже-дуже солодкий. Одна із причин, чому псується виноград, це оси. От на цей виноград вони прям злітаються. Повторюсь, гляньте на цю красу і гляньте на ці ягоди. Вам для прикладу, так? В принципі, є менші і більші китиці. І даний виноград, друзі, якщо його на зиму не укутувати, він підмерзне. На моєму каналі є відео, де я показував, як я укутую виноград. Тому цей виноград не морозостійкий. Китиці цього винограду, друзі, мають такий, знаєте, теплий, сонячний, домашній відтінок. Його так і хочеться з'їсти. Коли він стиглий, він такий жовтенький, ну прям, не скажу, сонячний. У нього ідеальні смакові властивості, єдиний мінус, що він не морозостійкий. В принципі, це також один із ідеальних варіантів для саду. Ось такий, друзі, виноград. Він невеликого розміру, але він просто неймовірно солодкий. От просто, друзі. І от його оси просто виїдають. Можливо, в цьому році, коли він зараз він ще зеленуватий, тобто він ще не спілий. Можливо, в цьому році я буду... Так, ще не набрав він свій цукор. Надівати якусь сіточку. Ну, не на мілкий, звісно, тому що дуже багато мілкого. Це також якийсь такий південний сорт. Він також не морозостійкий, але, повторюсь, з'їдаєш одну гілочку цього винограду, і тебе аж в горлі першить від цукру. Дуже класний виноград. І що саме круто, друзі, що його реально багато, як правило, зав'язується, нормально зав'язується. І дуже цікаво він так плодоносить. Можливо, у когось такий також виноград або перший, або другий, то ви хоч напишіть, як називається цей сорт. Уже я буду орієнтуватися. Ще є, друзі, ось такий виноград. Це наш звичайний, нашої широти. Його дуже багато, як зазвичай. Він також неймовірно солодкий, але на відміну від попередніх виноградів, у нього така, знаєте, наче як жувальна начинка, що я не дуже люблю. Але на сік це взагалі як медовий. Закрити консервацію Сік буде просто, друзі, супер. Це як садочок. Сік потім виходить, взимку ви п'єте. Дуже-дуже класно. Його реально дуже-дуже багато. Ось я вам покажу зараз, як він виглядає спілим.
Ось так янтарно, друзі, виглядає цей виноград, коли він стиглий. Неймовірно смачний, супер ідеальний варіант для консервування на зиму. Смак, як у пакетах з магазину, але це натуральний буде у вас, друзі, компот. Тому ще великий плюс, що, повторюсь, морозостійкий і дуже добре родить, тобто дуже об'ємно, дуже багато. Це один із моїх улюблених сортів для консервування, але їсти я люблю інші, тому що в цього винограда, повторюсь, така начинка, як жувальна, знаєте, що мені не дуже подобається.
Ось також, друзі, великі китиці. Це наш звичайний синій виноград, але в цьому році він якось дивно спіє нерівномірно. В минулому році одразу поспів, а тут деякі ягоди окремо. Але також, що перед цим був сорт, що цей, вони морозостійкі. І оцей також нагадує, знаєте, якийсь південний, дуже класний виноград. Ну, оце цей, який я казав, як медовий. Подивіться, як він круто росте. Він коли спіє, ви його в вересні, да, десь в середині вересня, починаєте зривати, він такий аж жовтий, медовий. Зараз виноград, друзі, потрібно менше поливати, однозначно. Тому що якщо ви будете багато його поливати, ваша ягода просто потріскається. І прийде капець винограду. Дві великих проблеми у вас зараз. Занадто великий полив і оси. От оси, да, вони на цей виноград особливо будуть дуже-дуже злітатися, на жаль. Пошкоджують одну виноградину, починає гнити вся китиця. Тому будьте уважні. Дякую, що зі мною, друзі. Гарного дня.